Новини Хомутецького коледжу за тиждень, що минув, випуск номер 15. Поїхали! В коледжі пройшов захист курсових робіт із дисципліни «Технологія виробництва молока і яловичини». Студенти продемонстрували комісії високі знання із своєї майбутньої професії. В гуртожитку коледжу очільниця спортивного сектору Анастасія Гуцол провела змагання із віджимань від підлоги. Найкращими у виконанні цієї справи стали Юрій Горєлов та вихователь Віталіна Оленіч. Було захопливо та весело. 12 грудня здобувачі освіти побували на екскурсії в ТОВ «Астарта Прихоролля» за організації оперативного директора Максима Корсуна. Студенти дізналися сучасні методи ведення тваринництва та ветеринарії та взяли безпосередню участь у ортопедичній роботі. Приємно, що один із спеціалістів, який ділився досвідом, був випускником нашого коледжу, ветеринарний лікар Микола Штомпель. Справді, це непересічна подія та важливий крок у підготовці справжніх фахівців. Цього тижня актив студентського самоврядування коледжу взяли участь у заході від громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив. Підтримка дітей та молоді». Учасники практикувалися у проєктному менеджменті та відточували свої знання у комунікації та спілкуванні. Це неперевершений досвід. 13 грудня здобувачі освіти спеціальності технологія виробництва і переробки продукції тваринництва мали змогу побувати на віртуальній екскурсії у Полтавському державному аграрному університеті. Представники університету на чолі із деканом факультету технологій тваринництва та продовольства Світланою Усенко розповіли присутнім про особливості вступу, навчання, навчальної діяльності, дозвілля університету. Відповіли на безліч питань наших студентів та викладачів. Конструктивна і дуже корисна зустріч. І наостанок в коледжі розпочинається зимова сесія, тому раджу усім здобувачам зосередитися на цьому і дослухатися до порад нашого вічного студента. Закрий сесію, відпочивай спокійно. На сьогодні це все. На зв'язку.